Всіх вітаю! Мене звати Яна. Ви на каналі Секрети таємного світу. Сьогодні я подарую вам просту, але могутню практику очищення, яка допоможе захистити ваш дім від небажаних енергій. Особливо актуальною ця дія є тоді, коли до вашої оселі потрапляє посуд, що вже був у використанні іншою людиною. Адже предмети, які нас оточують, немов губки, вбирають в себе енергетику своїх господарів, їхні емоції, думки, навіть частинку їхньої долі. Коли ви отримуєте посуд у подарунок або вам його віддають як допомогу, що зараз є дуже поширеним явищем для багатьох українців, які змушені були покинути свої домівки, цей посуд несе в собі частинку енергії тієї людини. І щоб уникнути будь-якого небажаного впливу, його бажано очистити. Але не лише посуд, що вже служив іншим, потребує очищення. Навіть абсолютно нові речі, щойно придбані в магазині, несуть на собі відбиток енергії багатьох рук, які їх торкалися, і місця, де вони зберігалися. Тому, щоб упевнитися в їхній чистоті та налаштувати на свою власну енергетику, цю практику також можна застосовувати. Споконвіку сіль вважалася потужним оберегом та очищувальним елементом, здатним поглинати негатив та відновлювати гармонію. Саме тому в нашому ритуалі ми звернемося до її магічної сили. А проточна вода, ця вічна стихія, змиє все зайве, віднесе геть будь-які небажані нашарування, звільняючи простір для чистої енергії вашого дому. Друзі, буду дуже вдячна за вашу підтримку каналу лайком, підпискою, коментарем та поширенням цього відео. Отже, для цього простого, але дієвого ритуалу вам знадобиться звичайна кухонна сіль. Не шукайте особливих сортів, сила криється в самій суті цього природного кристалу. Візьміть предмет посуду, який потребує очищення. Насипте невелику кількість солі на тарілку. Змочіть губку чистою водою і, повільно водячи нею по поверхні посуду, ніби змиваючи невидимий бруд, тричі промовте слова мого заговору. Сіллю магічною силою посуд очищаю, всю стару енергію з нього прибираю. Сходить весь негатив, джерельною водою погань змиваю. Для себе в користування оновленим та благословенним приймаю.
Сіллю магічною силою посуд очищаю, всю стару енергію з нього прибираю. Сходить весь негатив, джерельною водою погань змиваю. Для себе в користування оновленим та благословенним приймаю. Сіллю магічною силою посуд очищаю, всю стару енергію з нього прибираю. Сходить весь негатив, джерельною водою погань змиваю. Для себе в користування оновленим та благословенним приймаю. Після кожного промовленого слова ви відчуєте, як сіль вбирає в себе чужу енергію, як простір навколо стає чистішим. Завершивши заговор, ретельно промийте посуд під проточною водою, уявляючи, як вона змиває геть усе зайве, все, що не належить цьому предмету. Повторіть цю дію з кожною чашкою, кожною ложкою, кожною сковорідкою, що потрапляє до вашої кухні. А далі помийте посуд звичним для вас способом, чи просто з миючим засобом, чи, якщо є, в посудомийній машинці. Це вже не має значення. Пам'ятайте, цей простий ритуал – ваш щит від небажаного впливу, ваш спосіб наповнити свій дім чистотою та гармонією. Бажаю всім успіху та злагоди у вашому домі. До зустрічі на нових відео.